Пригадайте, у яких випадках в алгоритмах використовують розгалуження, які ви знаєте види розгалужень, як виконується розгалуження кожного з цих видів. Кожне розгалуження розпочинається з команди перевірки умови, результатом виконання якої може бути або так, істина true, або ні, хиба false. І залежно від результату виконання команди перевірки умови будуть виконуватися ті чи інші команди алгоритму. Як умови ви використовували в розгалуженнях висловлювання, математичні рівності та нерівності, запитання, на які потрібно відповісти так чи ні. Усі такі умови є логічними виразами. У розгалуженнях можна використовувати й інші логічні вирази, логічні змінні, логічні вирази з логічними операціями тощо. Тому в загальному випадку кожне розгалуження розпочинається з команди визначення значення логічного виразу. Результат виконання такої команди може бути значення true або false. І залежно від результату виконання цієї команди будуть виконуватися ті чи інші команди алгоритму. За використання поняття логічного виразу команди розгалуження у мові програмування Python виглядатимуть так. Команда повного розгалуження. Виконання цієї команди відбувається так. Визначається значення логічного виразу. Якщо це значення true, то виконується послідовність команд один. І після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Якщо це значення false, то виконується послідовність команд два, і після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Команда неповного розгалуження. Виконання цієї команди відбувається так. Визначається значення логічного виразу. Якщо це значення true, то виконується послідовність команд, і після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Якщо це значення false, одразу виконується команда, наступна за розгалуженням. Команда багатоальтернативного розгалуження. Виконання цієї команди відбувається так. Визначається значення логічного виразу один. Якщо це значення true, то виконується послідовність команд один, і після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Якщо це значення false, то визначається значення логічного виразу два. Якщо це значення true, то виконується послідовність команд два, і після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Якщо це значення false, то визначається значення наступного логічного виразу і так далі.
Якщо всі логічні вирази в команді мають значення false, то виконується послідовність команд N, розміщена після else, і після цього виконується команда, наступна за розгалуженням. Звертаємо вашу увагу, команда багатоальтернативного розгалуження може не містити. У такому разі, якщо всі логічні вирази в команді мають значення false, то одразу виконується команда, наступна за розгалуженням. Якщо послідовності команд містять тільки по одній команді, то цю команду можна записувати без переходу на новий рядок після двокрапки.